Внаслідок підриву Каховської ГЕС містом почали ширитися чутки про можливе погіршення якості питної води. Спеціалісти хіміко-бактеріологічної вимірювальної лабораторії очисної станції водопроводу суворо контролюють якість питної води. Про ситуацію з водою в Коростенській громаді розповідають фахівці комунального підприємства «Водоканал».
Перш за все, хочеться заспокоїти жителів нашого міста. Ніяких проблем з якістю питної води в місті не буде, тому що річка Уж ніяк не відноситься до Каховської ГЕС. Ми знаходимося вище по течії. Наша лабораторія працює у звичному режимі, контролюємо воду 24 години на добу. Кожну годину ми контролюємо вміст хлору, а також кожних 4 беремо воду для аналізів, для стислого аналізу води. А також раз в місяць ми робимо повний аналіз води. Ніяких відхилень в самій річці по показниках немає. Ми досліджуємо воду як по хімічним, так і по бактеріологічним показниках.
Спостереження за якістю питної води на водоканалі проходить цілодобово. Спеціалісти лабораторії контролюють усі етапи очистки, починаючи із забору води з річки і закінчуючи показниками якості води, яка подається в місто. Важливий етап проходить у фільтрувальній залі.
Це фільтрувальна зала. Тут у нас проходить очистка води. 5 контактних фільтрів перша ступінь очистки і 5 контактних фільтрів є друга ступінь очистки. Зараз у нас кольоровість річки стала 65. У зв'язку з паводком в цьому році була в нас 170, дуже велика кольоровість, 170 градусів платино-кобальтової шкали. Тут у нас
Тобто це кольорові, це забруднення мається на увазі?
Да, це дуже брудна вона була, так як нам РЧВ потрібно довести 20 градусів платино-кобальтової шкали, що дуже забруднена річка. Тут у нас 5 контактних фільтрів, подається розчин коагулянту, оце на лійки подається вода з річки Уж і зверху подається розчин коагулянту. На сьогодні ж після періоду паводку вже рівень води в річках спав і кольоровість значно зменшилася на сьогоднішній день, зменшилась каламутність. Ну, по фізико-хімічним показникам також покращила якість води.
Як відзначають спеціалісти водоканалу, на якість води в річці впливають різні природні фактори, зокрема весняні повені та зливи, а ще спекотна погода. В цей період погіршуються бактеріологічні показники. На сьогодні якість питної води в місті відповідає усім показникам відповідно до державних санітарних норм і правил.